Людмила. Так. Це молочай Аскот Рейнбоу. Дуже гарна рослинка і у нас добре зимує. Коштує 480 гривень. Такий дуже декоративний. І листочок у нього трошки мохнатий. Ще був молочай сіньор, але його швиденько розкупили. Ціна 480 гривень. Це молочай Аскот Рейнбоу. Має дуже незвичне забарвлення, дуже рослинка декоративна. Добре в нас зимує.